Коли ми говоримо «Україна хоче миру», ми повинні розуміти, що далеко не всі в Україні хочуть миру. І далеко не кожен партнер України, яка хоче миру, вустами президента України, також хочуть миру. Це потрібно усвідомлювати. Я неодноразово розповідав вам про те, як Європа вибудувала відносини з Російською Федерацією з 2022 року. Справа в тому, що з 2019 по 2022 рік різко, різко зросла вартість енергоносіїв для Європи в 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 роках європейці платили багато, багато за нафту, за газ, і їх це дуже напрягало. Було відчутно, що економіка Європи пробуксовує через дуже дорогі енергоносії. І, до речі, тоді Сполучені Штати Америки не надто допомагали Європі вийти з цього скрутного становища. Сьогодні Європа має надто дешеві енергоносії. І все це дякуючи війні в Україні. Адже Путін демпінгує. На Путіна накладені санкції, і, як не дивно, цими санкціями користується Європа. Нафту і газ вони отримують за такими цінами, яких не було ніколи. Просто ніколи. Для них це як даром. Пам'ятаєте, як було в мультфільмі? Даром, тобто безвозмездно. От десь приблизно так. І тоді, коли європейці кажуть, ми хочемо миру для України, ми шукаємо миру для України, вони то шукають, ну так шукають, щоб потягнути трішечки резину. Ну, щоб ще трішки, ну ще рік, ну ще два. Покористуватися відносно дешевими енергоресурсами Російської Федерації. Зараз Дональд Трамп їх трішки піднапряг, цих європейців, і вони, ну, скрили трішечки оцю свою підноготну. Ми сьогодні можемо сміливо говорити про те, як деякі країни Європи просто тупо спонсорують Російську Федерацію. Але деякі заяви очільників європейських і світових структур просто вже за межею добра і зла, на грані повного цинізму. Те, про що люди здогадуються, вони просто випалюють. Ну, а чому б ні? Ну, якщо в Україні влада не реагує, якщо в Україні влада все одно обіймається з європейськими чиновниками, якщо суспільство якесь таке антитрампівське в основному, ну то чому б не висловитись прямо? Будь ласка.
Голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер в інтерв'ю одній із газет Тайгер Шпрігель, можу помилитися в назві. І так, можливе припинення вогню в Україні може посилити загрозу для НАТО. Я повторю для тих, хто ще не вкурив. Можливе припинення вогню в Україні може посилити загрозу для НАТО. За словами ось цього Вольфгана, поки тривають бойові дії в Україні, російська армія зазнає значних втрат. Тисячі солдатів щодня. Якщо ж в Україні настане режим тиші, Кремль отримає можливість без перешкод відновлювати та нарощувати військовий потенціал. Нарощувати військовий потенціал, якщо в Україні настане режим тиші. Ну, ви знаєте, це я навіть не знаю, як це назвати. Ну, це вампірюги. Ну, насправді це вампірюги. І ніяк інакше. Як можна публічно говорити про те, що Україна повинна знекровлюватися? Молоді хлопці, дівчата, діти, літні люди, жінки і так далі повинні гинути, і режиму тиші не повинно бути, і світла у нас з вами не повинно бути по 20 годин, по 25, по 40, по 72 години, тому що НАТО боїться, що Російська Федерація там щось накопиче. НАТО, яке сильніше за Російську Федерацію, НАТО, яке має більше фінансування, ніж ВПК Російської Федерації, НАТО, яке має набагато більші сучасні озброєння. Це НАТО каже, ні, режим тиші в Україні не повинно бути. Не повинно бути. І от чим ближче до миру, тим більше ось таких заяв буде лунати. Тим більше протидія буде миру в Україні. Тим більше буде провокацій. Тим більше буде зривів будь-яких мирних домовленостей. І от поки в Україні не буде дійсно історії про те, що мир – це пріоритет, і вся оця колона, яка не хоче миру, просто зупиняється і викреслюється трішки з інформаційного поля, от до того моменту миру в Україні не буде. Просто не буде.
Прочитавши це, ми тільки написали в себе на каналі наступне. Чим ближче до миру, то більше подібних заяв буде. Зараз ми будемо бачити та чути багато політиків, які будуть надалі наштовхати у цю смертельну прірву, трактуючи це тим, що на нас знову нападуть, що росіяни будуть нарощувати війська, що Путін знову нападе, що він підготується і так далі. То тепер зрозуміло, звідки цей наратив з 2022 року. Зрозуміло тепер, хто його привніс в українське суспільство, що Путін знову нападе. Тобто, якщо Путін знову нападе, то війну не будемо завершувати, бо Путін знову нападе. Тобто ми й завершувати не будемо, ну а чого? Це ж як в анекдоті. За здрав'я і за упокой, щоб два рази не вставати. Давайте, нехай війна не зупиняється, бо Путін все одно колись там нападе. Прекрасна логіка, чудова логіка. Тільки не для України. Це логіка для тих вампірюх, які нашою кров'ю намагаються захистити своїх людей. Україна – щит Європи. Ось квінтесенція оцієї концепції. І я всіма силами 4 роки останні намагався вас відтягнути від цієї не нашої концепції, не нашого способу ведення і завершення цієї війни. Я радий тому, що сьогодні, через 4 роки початку повномасштабної війни, багато українців розуміють насправді who is who і як, з ким, коли можна вести переговори, і чи можна вести переговори, і хто ті люди, які біля нас, і чи хочуть ті люди дійсно зупинки війни в Україні. Ви все тепер бачите. Але як тоді, так і зараз змінити ви суттєво нічого не можете. Але це не привід не говорити про це. Адже 4 роки тому назад одиниці, і не розповідайте мені, що це не так, одиниці, які розуміли все те, про що ми говоримо сьогодні. Одиниці. Всі інші намагались таким, як я, а таких були одиниці, просто тупо закрити рота. Хто не вірить, то можете в мене в телеграм-каналі подивитися скріни, які ми повитягували з тих відео, які я записував про Бориса Джонсона, святого, який постійно був в Києві і якого так обожнювали українці. Скрини з тим, що писали люди мені. І рот закрий, і хто ти такий, і ти багато говориш, і тебе треба здати, і так далі, і так далі. А тепер ці люди не знають, як вийти з цієї ситуації, коли до них дійсно постукали ТЦК, Мобілізація, руйнування, обмеження, холодна зима і так далі. От тільки тепер вже пізно. Пізно. Для багатьох. Бережіть себе, не забувайте писати коментарі, підписуватись, поширювати відео, міркувати про це. Виходьте з анонімних ваших статусів і пишіть ваші зважені, чемні коментарі. І, можливо, разом ми щось змінимо.